Що означає, коли ви плутаєтесь в розмірі свого бюстгальтеру? Що вибрати? А або Б, Б або С, С або Д. На мене треба міряти, кажете ви, і це означає, що у вас нестандартний розмір. А якщо у вас великий розмір бюстгальтеру, і ви не можете підібрати для себе зручний, або просто ви хочете створювати ідеальну білизну своєї мрії, своїми власними руками, тоді не гайте часу. Навчіться створювати ідеальну викрійку будь-якого виду білизни за декілька хвилин. Ось що ви отримаєте в нашій академії крою за допомогою метода Унімекс. Крій по картинці або власному ескізу. Сотні наших учнів це вже зробили. Вони змогли і ви зможете. Не відкладайте, дійте, кількість місць обмежена. Натискайте на посилання та записуйтесь на найефективніший і найпростіший курс білизни вашої мрії.